Ешь после 6, затем ищешь себе алиби. Вокруг все мужики готовы песни петь о любви. Маффины, бисквит, как заходят лихо, знали б вы. Завязывай худеть, бери спагетти, плов и шаурмы.
Де можна безкоштовно поїсти і плюс заробити за це гроші. Хто буде починати? Давайте вас. Почнемо з вас. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Катя.
Дуже приємно, Катерина. У нас є 6 завдань, за які можна заробити гроші. Що ви будете робити?
Наверное, две пачки молока.
Ви готові випити 2 пачки молока за 50 гривень? Добре, давайте почнемо.
Я питаюсь каждый день. Каждый день. Есть еду совсем не лень. Есть еду совсем не лень. Я всегда найду еду. Я всегда найду еду. А иначе пропаду. Еда, еда, иди ко мне сюда. Иди сюда.
Термін 10 хвилин. Якщо ви випиваєте на хвилину більше, з ваших 50 гривень знімається ще 10 гривень.
Я люблю молоко. Я люблю молоко. Буду любить до последнего вздоха. Я люблю молоко. Я люблю молоко. Я люблю.
Залишилося ще трішки, давайте вдруге підтримуємо Катерину.
Я люблю молоко. А на душе так легко.
Вітаємо!
Два стакана, да?
Я питаюсь каждый день.
Хочу всіх предупредити, у нас працює швидка допомога. В випадку, якщо комусь стане погано, звертатися до лікаря.
Найду еду, а иначе пропаду.
Час пішов. Чекайте, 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 повний стакан.
Ты не успел уже, ты 6 минут.
Мужчина луком. Яичко дайте ему, яичечко.
Давайте ще один, ви дуже добре з цим справляєтесь. Давайте пів стаканчика.
Не надо, ты давай мне бабло надо.
Вітаємо нашого другого переможця. Як вас звати?
Славунчик.
Славунчик.
Александр.
Це ваша перемога.
Еще дай полтос.
Всього найкращого. Хто наступний хоче приймати участь?
Я. А молоко не добавишь мне, чтобы еще молоко сверху?
А хто готовий випити десяток яєць за 50 гривень?
Что ты масло боишься?
Доктор тут. А, слушай, дай пачку яичек за это еще.
А яйца в семье должны быть под рукой. Яйца они в дом несут сытость и покой. Ты можешь хлеб не есть, но яйца обязательно. Яйца ведь сытны, полезны и питательны. Яйца богаты живительным белком. И если жарить яйца, то лучше с молоком. Яйца надо жарить, чтобы яйца запрели, лишь бы они не подгорели.
Вот! Теперь ты видишь!
Раз, два, три, час пішов.
Яйца! Вот! Теперь ты любишь! Вот! Теперь ты понял, что к чему, о том, что...
Та, у нас таке веселе шоу. Ми кормимо, ви йдете додому ситими, ще за це даємо гроші вам.
Это яйца. Ты проснешься на рассвете, слышишь, как смеются дети, лишь бы только бы были эти. Это яйца. Яйца!
Може не треба, може тобі погано? Ну, ти зробиш це чи ні? Ну давай попробуємо.
Давай, Давид, чуть-чуть осталось, Давид.
Закінчити.
Чуть-чуть. Да, я выпью за тебя. Тебя пожалею.
Ти можеш допити до кінця, ми даємо 50. Залишаєш це, даємо 30. Що, даємо 30? Добре.
Ведро с собой хай возьмет.
Да уже 40 дайте ему.
Вітаємо з перемогою! Хто наступний хоче? Давай йдемо тебе.
Иди яичек.
Що ти готовий зробити за 50 гривень? З'їсти банку горчиці? Можна запивати водою. Ми наливаємо водички, можна запивати.
Есть еду совсем не лень. Я всегда найду еду, я всегда найду еду, а иначе пропаду. Еда, еда, иди ко мне сюда, иди сюда ко мне, еда, тебя я съем.
Один, два, три, час пішов. Краще закривай носа, щоб не було погано. Тобі подобається? О, Боже. Ще є час.
Ой, молодец.
Молодець, красавчик, давайте підтримуємо його.
Малой белый.
Вітаємо тебе з твоєю перемогою. Це для тебе. Хто наступний? Нам потрібен хтось дорослий. Давайте вас, будь ласка. Можна випити 2 стакана олії, з'їсти півбулки хліба, 3 цибулини або баночку гірчиці, або десяток яєць. Гірчицю будете? 1, 2, 3.
Трое или четверо Трое или четверо выиграли.
Поїхали! Смачно вам! Давайте, давайте, ми віримо в вас!
У которого папа ест, там это убийственное
Супер! Вам не погано? Все добре?
А мне не дали шарик?
Якщо виконуєте ще 2 завдання, ми даємо вам джекпот 200 гривень. Можете з'їсти 3 цибулини і десяток яєць, або пів хліба. Яйця будете?
Надо и кушать, и пиво плоть. 10 яиц, если вы
Дякуємо за участь, всього найкращого вам. Хто з дорослих ще хоче? З дорослих ніхто?
Мужчина.
Літр 800 молока і 50 гривень у вас в кармані.
Ні.
Чому? Воно смачне, зміцняє кістки.
Банка не доля.
Та ми доляємо. І виграєте гроші.
Спасибо, не треба мені гроші.
Ну, як хочете, дивіться.
Гроші людей портять.
Клас, давай. Так. Це якщо тобі стане погано, цей кульочок. Ну, щоб ти знала. 1, 2, 3. Хвилинку, а як тебе звати? Дуже приємно, Іра. На такому прекрасному моменті. Злякались трошки, так? Візьми тобі серветку. На це завдання ми даємо 10 хвилин. 1, 2, 3.
Я люблю молоко. Я люблю молоко. Буду любить до последнего вздоха.
В тебе там щось чорненьке плаває.
То для вкусу.
Ко. Я люблю молоко. Ко. Буду любить до последнего вздоха. Я люблю молоко. Ко. А на душе так легко. Ведь я пью молоко. Это напиток не для ло.
Смачно? Смачно. Дуже добре. О, ось тобі серветка. Візьми, будь ласка.
От компота. Да, компот тоже ничего так. Но ты взгляни на мои фото. Только я и молоко там.
Там стоїть швидка допомога, якщо погано, можемо пройти.
Но уже не бесплатно.
Ні?
За те 50 гривен, что ты.
Все. Вітаємо Ірину, ти виграла чупа-чупс і 20 гривень.
Ну 30 хоть дать, это нечестно вообще.
Ну добре, дамо 30. Візьміть всього найкращого. Що будете робити? Можна випити 2 стакана олії, 2 пачки молока, з'їсти півбулки чорного хліба або батон білого. 2 цибулини або десяток яєць.
Хорошо. За что больше даешь денег?
За кожне завдання даємо 50 гривень. Виконуєте 3 завдання, даємо 200.
Отлично, так, короче.
Поїхали, да.
Так, давайте
Так, починаємо з олії.
Да.
Давайте.
Ой, мама.
Да.
Это разрывы.
Два стакана олии. Потом молоко.
Потом он молоко хочет еще допить.
Додумаю,
Полчаса фокусируешь.
Ща, я буду как Ивангай.
Себе 200 грамм, 200 грамм масла, 2 литра молока и цибульки. Это и он будет потом разбираться на народное. Да, на это рассчитано.
Хотя мамка кричит, что не надо делать.
Чувак, два стакана масла выпил. Тупо так залпом. Фу, фу. Еще, <laughs> если даже еще денег еще выбью.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Валентин.
Дуже приємно. Ну тоді поїхали. Смачного!
Поехали!
Це так, про всяк випадок, якщо буде погано. Добре?
Нормально.
Ще один стаканчик.
Ща.
Хорошо. Давайте.
Пиво намного приятнее.
Трошки руки трусяться. Не хвилюйтесь. Все буде добре. Давайте похлопаємо. Підтримаємо Валентина.
Давай еще два, я тебе...
Форева! Валентин, у вас уже в кармані є 50 гривень. Виконуєте ще два завдання, даємо джекпот 200 гривень.
Що, следующее задание?
Можна з'їсти цибулини.
Всю?
3 штуки.
Три штуки?
Да. Взагалі 5, але для вас дамо 3.
І будемо давати водичку, запивати вам.
Хорошо.
Добре, зараз наляємо водички.
Конечно,
Дай ему по голове.
а потом на унитаз.
Якщо погано, ось.
Не можно.
Не, ну вряд ли можно.
Ну дивіться, якщо...
Знаю, где Мария.
А потім куди?
О, слушай. А, ебани, короче, чтобы лимоны пару штук.
Від себе.
Да, лимоны все.
Один, три.
Дима!
Смачного!
У нас сейчас котлетки с пюрешкой, с пюрешкой. Шахматы, телевизор. Сидим, коробочки клин.
Не жуй, глотай.
Надо пережевывать.
Поторопись, у нас сейчас котлетки с макарошкой, нет, с пюрешкой. Ты поторопись, у нас сейчас котлетки с пюрешкой, с пюрешкой.
Еще два стакана масла даем 50 рублей.
Я не могу.
Не, я уже чувствую, что мне пора в туалет.
Будь ласка, це відерко для вас. Ну, ви з'їли одну цибулину, тоді даємо вам 170 гривень, добре?
Знаю, що подсолнечне масло. Я на яке воно подсолнечне чи
Що ви кажете?
У бабы Гали цибуля не очень.
У баби Галі? А ми баби Маї купляли.
А, ну тогда да.
Баба Майя смачна.
Давай стакан молока еще.
Молока, молока.
Вот, видишь,
Хоть бы 100 дал.
Ни вина, ни пива.
Давай 100 рублей дадим и стакан молока выпьем.
50 гривень для вас. Всього найкращого. Вітаємо нашого переможця. Ви хочете приймати участь?
Олія є.
Олія є. Наливаю, поїхали.
Наливай. Отчаянный мужик.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ну вот, я стабильную картинку снимаю.
Дуже приємно, дядько Саша. Як настрій у вас?
Хлопаємо, хлопаємо, хлопаємо.
Як настрій?
Покласти.
Це ж не можна пити.
Та можна сказати, як настрій?
Нормально.
Дуже добре, поїхали. 1, 2, 3, час пішов. Так, давайте я стану, щоб ви на мене не зробили дуже неприємне діло. Один.
Наливай.
Я его знаю.
Дядько Саша красавчик.
Все!
На простому місці заробляє 50 гривень. За 20 секунд вітаємо вас, це вам.
Саша!
Може, ви ще щось зробите?
Нормально?
Налейте воды.
Може ще два стакани
Минеральной воды.
Олій закінчилась.
Водка немає?
Водку можете з собою принести, випити і йти додому. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Кирил.
Дуже приємно, Кирил. Ви готові випити молоко за 50 гривень? Як настрій?
Регулярний.
Тоді поїхали, смачного.
Давай, давай.
Давайте підтримаємо Кирила.
Я люблю молоко. Я люблю молоко.
Кирил, подобається? Може, ви виконаєте 3 завдання і заберете джекпот 200 гривень? Ні? Гірчицю і одну цибулину.
Молоко. Я люблю молоко. Я люблю молоко.
Саша, минус 10, ты что сказал? Что кто разливает, тот и минус 10. Я ни капельки не разлила, а? Имей совесть. Я сама первая. Нет, я уже на второй.
Тримайте 50 гривень, вітаємо вас з перемогою. Всього найкращого.
Цибуля крупная?
Дві цибулі з'їдаєте за 50 гривень.
Две?
Да, і з водичкою.
Две?
Взагалі-то три, але ми зробимо вам дві, як для вас. Ви вже приймали участь, тоді для вас дві.
Что-то интересно. После молочка. После молочка. Сильно?
Не з'їсть одну.
З водичкою.
Давайте, группа поддержки.
Кривоозерська або Тархун. Дуже смачна вода.
Она крепкая?
Цибуля? Давайте запитаємо Кирила, де він? А, Валік, цибуля була смачна? Каже, що не смачна.
Булочки доганяйте.
Цілуватись? Я думаю, чого ви цибулю не їли? Ви ще цілуватися маєте?
Ну що?
Зрозумів. Будете їсти цибулю?
Я подумаю, Саша.
Давайте думати трішки швидше.
А, вона каже, додому візьме.
Хто буде? Хліб тільки для дорослих, хлопці. Правила трішки змінилися тільки для дорослих.
А за сколько цибуль?
Вам може стати погано. Скільки тобі років?
За 10 минут?
13? Було би 15, ще можна було щось придумати.
Это напоминает передачу «Нож».
Тобі скільки років? Катерина, ви приймаєте участь? Дві цибулі 50 гривень і чупа-чупс подарунок.
Вот нет. Да ладно.
Катерина в другий раз приймає участь в нашому конкурсі. Зараз зачекайте, налємо вам водички.
Она здоровая какая, она сейчас налегке схавает. Натура, она сейчас захавает.
Якої вам водички? Сладкої чи мінералки? Якої?
Ну, она обрезает эти, правильно?
Мінералки? Можу зробити вам коктейль?
Коктейль Молотова.
На дві цибулини даємо 7 хвилин.
Шахматы, телевизор. Сидим, коробочки клин.
Я їй помогу, ми поділимося.
Ні, так не можна.
Встретимся на обеде. Поторопись, у нас сейчас котлетки. С макарошками? Нет, с пюрешкой. Ты поторопись, у нас сейчас котлетки. С пюрешкой, с пюрешкой.
Катерина впоралася ще скоріше, ніж треба. Вітаємо вас. Це чупа-чупс і 50 гривень для вас.
Ей надо 70 дать, она даже не запивала.
Син взяв.
Давай еще.
Так, ви, скажіть, будь ласка, як вас звати? Зіна. Зіна? А як я можу до вас звертатись? Тетя Зіна. Добре, зараз тетя Зіна буде пити десяток яїць за 50 гривень. Якщо тетя Зіна виконує 3 завдання, ми даємо їй джекпот 200 гривень.
Не.
Я тебе целовать буду.
Шахматы, телевизор. Сидим, коробочки клин. Ну, давай, будь здоров, будь здоров. Встретимся на обеде. Поторопись.
1, 2, 3. СМАЧНОГО! Давайте підтримаємо тетю Зіну! Ви все? Може ще три десятка? За 200 гривень. Тетя Зіна молодець, вона сьогодні побила рекорд усіх. Давайте похлопаємо її. Це вам конфета, це вам гроші. Всього найкращого, тетя Зіна.
Домой или будем куда-то идти?
Тетя Зіна сьогодні дала жару, молодець.
Окей.
Скажіть, будь ласка, вам подобаються яйця?
Кстати, ваш голос отлично пишет.
Ви любите їх пити? А якщо не вдасться випити десяток, що будете робити?
Ваши голоса отлично пишут.
Візьмете конфету, підете додому. Дуже добре. Ви сьогодні зранку їли? Що їли? Яєчка їли? Може яйці? Яєчка, яйця — це трошки різні речі.
Шахматы, телевизор. Сидим, коробочки клин. Ну.
1, 2, 3. СМАЧНОГО, поїхали! Давайте підтримаємо! Ні, ні. Що ви кажете? Ви побили рекорд. А як вас звати ще раз? Дядя Вася побив рекорд тьоті Зіни. Вітаємо дядю Васю. 50 гривень для вас. Хто наступний? Нам потрібні дорослі. Скільки вам років? 16? Я думаю, 16 можна.
Та й можна, конечно.
Юрій Віталійович, слава Україні! Що ви будете робити? Їсти гірчицю, хліб або яйця? А за гірчицю ми вже даємо 20. Правила змінились. Я жартую, 50.
А що за птиці? Повністю їсти?
Так. Водички наливати? Мінералки. Понюхай, як вона смачно пахне.
Чекай, щоб все було чесно. Ось так тобі.
Как для девушки 100 надо, сука, а не 50.
Хватить для дівчинки 50.
Будь ласка, тоже на очередь.
Скажи, будь ласка, як тебе звати? Ой, трошки переляв, ну то не страшно. Дуже приємно, Катя. В якій школі ти навчаєшся? Першій, в якому класі? Ну тоді бажаємо тобі вдачі. 1, 2, 3, поїхали. Смачно тобі? Якщо так, кивни головою. Якщо ні, то просто мовчи. Давайте підтримуємо Катерину.
Сколько времени?
Можеш запити водичкою. Головне, не трусись. Якщо стане погано, швидка у нас працює. За скільки секунд, Діма, вона це зробила?
За 10 секунд.
Молодець. 50 гривень для вас. Залишається 30 гривень. Катерина, це для тебе, щоб ти закусила. За 30 гривень вип'єш 5 яєць. Ну добре, тоді давай.
Давайте, съедайте все.
Ну все.
Сьома.
Акція добігає нашого кінця.
Я тоже хочу.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Семен.
В якій школі ти навчаєшся?
Ліцей 3.
Ти любиш пити яйця?
Так.
Так, любиш? Ти зранку їх п'єш?
Ні.
Ні, не п'єш. Яйця. 1, 2, 3. Поїхали, смачного тобі!
Я могу выпить 4 яйца за 20 гривен.
Ты можешь хлеб не есть, но яйца обязательно. Яйца сытны, полезны и питательны. Яйца богаты живительным белком. И если жарить яйца, то лучше с молоком. Яйца надо жарить, чтобы яйца запрели, лишь бы они не подгорели.
Теперь ты видишь! Теперь ты знаешь! Теперь ты любишь!
Давайте підтримуємо Семена.
Молодець.
На цій прекрасній ноті наша акція добігає кінця. Семен отримує свої 30 гривень і цукерку.
Зелений давай.
Дачі тобі біжи в туалет.
Давай всі яйця.
Все, наша акція закінчується. Всі відео ви можете переглянути на ютубі телеканал «СКІФ» і в соцсетях паблік «Типічний Котовський», регіональне телебачення «СКІФ». Дякуємо за участь!
Молодцы!
Ось і добіг кінця наш перший випуск шоу «Смачного».
И мы благодарим тех участников, которые участвовали и смогли справиться с заданиями и получили денежное вознаграждение.
Також хочемо виразити велику подяку депутату Подільської міської ради Олегу Янчевському за його підтримку і те, що він виділив нам кошти на цю акцію.
А сейчас мы объявляем сбор средств для второго выпуска шоу, которое мы проведем 28 мая.
Рахунок відкрито у Приватбанку. Усі, хто долучиться до збіру грошей у нашому шоу, будуть оголошені у відео під час шоу.
А также мы принимаем предложения по поводу продуктов. Пишите нам, а мы выберем самые лучшие и используем их. Так как?
Ешь после 6, затем ищешь себе алиби. Вокруг все мужики готовы песни петь о любви. Маффины, бисквит, как заходят лихо, знали вы. Завязывай худеть, бери спагетти, плов и шаурмы.
Про погоду. На півдні України сонячно. Бодя, о Бодя босих пауків.
Бодя, Богданчик,
Богданчик. Я на тетю отвлекся, серьезно.
о, тетя.
Ешь после 6, затем ищешь себе алиби. Вокруг все мужики готовы песни петь о любви. Маффины, бисквит, как заходят лихо, знали вы. Завязывай худеть, бери спагетти, плов и шаурмы.